Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бо Він узяв хвороби і недуги наші на себе і поніс, щоб їх перемінити. Господь Бог нас ісцілює. І ми не один раз бачили ото зцілення, де описує Святе Євангеліє. Був сліпий з народження, і Бог його оздоровив. Там той розслаблений лежав біля Єрусалимської купелі, де ангел приходив раз у рік, торкався води. І десь він, він не проходив в один той самий час, але приходив, торкався воду, і вони бачили, бо вода по-особливому зрушувалася, і то занурювався, був здоровий. Але Господь прийшов і оздоровив його, того чоловіка. Там він сліпого оздоровив, там прокажених оздоровив. І, знаєте, каже, взяв наші хвороби на себе. Як на себе можна взяти чужу хворобу? Бо тому що треба розуміти, що то є хвороба. Хвороба – це не то, що людині чогось не вистачає, а в людині, коли чогось забагато. Знаєте, недаремно є неуміреність є гріхом. Тому що іменно коли ми неумірені в їді, питтю та в чому-небудь. Навіть відпочинок, як його забагато, він починає людині шкодити. Бо, знаєте, кожен із вас, коли вертається із відпуска на роботу, треба день-два трохи ввійти в колію, бо трохи розслабився і вже воно вже не так працюється. І в основному, коли ми маємо якісь хвороби, душевні хвороби – це наслідок пустоти. Фізичні хвороби – це наслідок надлишку. І ось, щоб це все збалансувати, щоб тіло наше було здорове, часом душа бере на себе, дух бере на себе отой баланс, щоб того, що забагато є фізичного, десь компенсувати недостатком духовного. І цю, оцей баланс людина вирівнює. І знаєте, є дуже багато праць лікарів, які описують походження хвороби. І знаєте, дуже багато хворіб – це є психосоматика. Те, що проходить від нашого духовного стану, скажімо так, по-простому. Так? От все, що людина духовно переживає, і все потім виливається на організмі. Кожна реакція людини, бо ми ж живемо емоціями, так? Емоції прикрашають наш світ, і це є дуже добре. І кожна реакція нашого організму на ту чи іншу ситуацію виділяє якусь хімічну речовину.
Адреналін, це як небезпека, ще там щось, ендорфін, ну, тих хімічних елементів ціла купа виділяється при різних ситуаціях. От, тобто люба, люба емоція, щось там, якась відбувається хімічна реакція в організмі. І ось коли ми постійно чимось одним і тим самим займаємося, в організмі робиться надлишок чогось, чогось забагато. І приходить хвороба. Коли багато токсинів, печінка не справляється, нирки не справляються, і починаються проблеми. І починаються хвороби. Коли чогось забагато, завжди, кажуть наші брати-поляки, що за bardzo то нездраво. І тому має бути баланс. Тому церква, бачите, якщо жити по-божому, є загальниця. Зараз тиждень загальниці, так? Нема посту. Є потім піст. Великий піст перед Пасхою, потім Петрівка, потім Різдвяний піст, і там є одноденні пости. І якщо жити по-божому, то воно вже так якби само по собі відрегульовано. Організм правильно функціонує, бо тому що іменно через оці пости, пости ми обмежуємо себе від якоїсь певної їжі. І піст рекомендує, знаєте, от як постити вегетаріанцям, так? Перестати їсти буріни, з'їжте кубаси. Піст має бути відмовитися від того, що ти робиш постійно. І як ти жереш Рафаело кілограмами, то це якраз дуже добра нагода відмовитися від Рафаело на час посту. Дайте організму можливість позбутися від того, що ви їсте постійно. Для того є піст. Щоб не тільки від кубаси відмовитися, чи від масного там, чи ще чогось, а від того, що ти постійно їш. Обмеж себе. Для організму є дуже важливо, коли ми їмо різноманітну їжу. Не одно й то саме. В організмі виходить ізбиток чогось, а чогось не вистачає. І всі ці перекоси потім вилазять боком у хвороби. Христос каже, взяв ваші хвороби від нас. Чуєте, як Він узяв? Поставте Бога на перше місце, і у вас все буде на своїх місцях. Слухай, що каже церква. Піст, значить постиш. Нема посту, значить не постиш.
І буде так нормально. Приходить свято, накрий собі гарну, гарний стіл. Зроби собі свято. Так наїшся, щоб так на, на другий день, щоб на півдня не стало. А потім ні. Дайте організму можливість бути різним. А тепер вертаємося до нашої душі. Ви, якщо будете одинакові духовно, ви теж будете слабі на душу. Ви теж будете мати перекоси якісь. Але Господь Бог з твоєї душі нічого не може забрати. І дати не може. Ви скажете, як так не може Бог, як мені все дає? Бог дає все в пригорщах. Знаєте, як ми дитині даємо цукерки. Взяв пригорщу цукерків, ти кажеш, а ну бери собі, дитину, бери собі, вибирай. І дитина пам-пам-пам вибрала собі того, що взяла. Так і Господь Бог кожному від нас свої щедрості дає, дає в купу. Але приходить і каже, на, возьми собі. Ми маємо взяти для нашої душі. Він у душу нічого не може запхати. Поки ти не скажеш добре. І щоб ви знали, і диявол від вас нічого не може украсти, поки ти не даш добро, поки ти не згодишся. А він знайде спосіб. В нього вища освіта у цих питаннях. Він не спить, не змучується, робить тут три зміни, він знайде спосіб, як добитися твоєї згоди. Вона часом та є так завуалірована. Там безобідні, оці, як вони називаються, гороскопи, ще якісь там сонники, шмонники, всякі. Ти читаєш там все, думаєш, о, мені точно снилося оце, а що це означає, а це того, і так далі. Безобідні такі жартівливі там речі, як ми любимо там перед, перед Різдвом, отих тринадцять днів, якраз це є час, коли ворожити треба, знаєте, вороже, там щось там на, що вони там ворожі, я не знаю. Через хату чобіт кидали, якщо носом від хати до, до, до воріт, то, то віддасться дівка, якщо сюди, то не віддасться, потім кугута там пускали, там давали йому воду, давали йому там, клали гроші, воду, і що там ще там, ще там зерно, і дивилися, який буде чоловік, якщо п'є воду, то буде п'як, якщо, ну, там таке всяке ворожбитство, так? Називали то так безобідно ворожба, ну нічого, ну що там, нічого. Але саме поняття, знаєте, ворожити, ніхто не думає, що це, це не просто Як там буде по-англійськи magic, так? А по-українськи українське слово вкладається зміст ворожити, настроювати себе вороже проти Бога, бути Богові ворогом. Бо чому так? Бо тому що людина має довіряти Богові. Коли ти Богові не довіряєш, ти стаєш йому ворожим. Ти, ти ворожка, ворог. І ворожка так і робить. Вона свій авторитет ставить вище авторитет Бога і тобі розказує всякі небилиці, дурниці. А це є хитрий прийом диявола. І Господь Бог не може забрати тоді твої хвороби, коли ти зав'язаний з ворожкою. Бо в тебе з нею контракт. Тобі Бог не потрібний. І Бог не може забрати твої хвороби. Тому для того, щоб відбути оздоровлення, тому я завжди кажу, перший раз ідіть до сповіді. Пообрубуйте всі контракти всякі ваші із вашими ворожбитствами, з вашими ідолами всякими, е, дуже модними тими всякими рог ізобілія, жаба тримає в зубах монетку, символ достатку, дерево, грошове дерево. Що там ще таке є? Ну, всяке та всячина, ви ліпше від мене знаєте. Саме головне, по феншую, щоб все було складено. Я, я, я питав, думав, що це таке таке по феншую? Що таке феншуй? А це дух такий ходить по хаті, і треба так скласти, щоб дух не зашпотався, знаєте, аби йому було зручно ходити. <laughs> Називається по феншую. Господи Боже. Я хочу, щоб в мене Дух Святий ходив. Нащо мені твого феншуя? Я навіть не знаю, що це таке. І ці всі речі ми робимо, потім прибігає з дитиною до церкви і каже, отче, моліться, бо сказали лікарі, що пробуйте молитву, бо ми вже все, нам ми вже все. А як я буду молитися, якщо дитина через мамині уста прив'язана з контрактом з ідолопоклонством? Ну як? І розумієте, що всі ці речі, які накопичуються в організмі, вони ж не накопичуються, з'їв одному розову і тобі вже все, і ти вже слабий. Ні, це час. Рік, два, три, п'ять, десять. Воно накопичується. А ви прийшли до церкви і хочете, щоб отець прочитав один раз «Отче наш», і ти такий «Алілуя, я все, я здоровий». Так не буває. Бог творить чуда, якщо їх треба. Якщо Він хоче навернути людей, так як Він оздоровив того сліпого з народження, а учні питаються, кажуть, Господи, а хто згрішив?
Він чи батьки його? Що Христос сказав? Ні він, ні батьки, але щоби на ньому звершилася слава Божа. Бо він хотів оздоровлення. І він хотів оздоровлення від Ісуса Христа. І на ньому сталося це чудо. Я скільки раз говорив вам про оті акафісти, що я вам повисилав, і ті, що з нами моляться, і без, без акафіста в неділю, чи коли ми молимося. Готуйте себе стати свідками Божого чуда. Якщо ви будете готові стати свідком Божого чуда і свідчити, що на ваших очах через молитву сталося оздоровлення, готуйте себе до того. І не думайте, що достатньо того, що ви будете мати коло себе телефон. І я це сфотографую, я покажу. Ні, ти маєш залишатися вірною і після того чуда. І той, хто буде готовий стати свідком Божого чуда, ви, ви будете присутні при тому. І ще не знати, чи не через вас Господь Бог і оздоровить того хворого. Забере від нього того, що є лишнє. Часом людина не хоче то віддавати. Ви скажете, та як ні? Ну так всі хочуть бути здоровими. Здоровими ви хочете бути всі, але віддати від себе то, що вам заважає, ви не хочете. Бо то є ваші привички. І найскладніше людині боротися із своїми звичками. Вона буде тобі міняти кого хочеш, сусіда, буде міняти священника, що він не так служить, ще щось. Всіх вона тобі поміняє, а себе ні. Себе любимого ні. Тому що найтяжче – це змінити себе. Почніть себе міняти від свого розположення до Бога. І пам'ятайте, що душа і тіло – це невід'ємні речі. Все, що стається в тілі, відбивається в душі. Все, що відбувається в душі, відбивається на тілі. Бо тому що ми, наша душа одіта в тіло. І тіло без душі мертве. Тому, поки ми разом, тіло і душа, ми живі і маємо можливість Бога прославити. Тому покаяння, пустіть Бога в своє життя, поставте Бога на перше місце і скажіть: Господи, я сліпий, я не знаю, що ти від мене хочеш забрати, але я тобі вже віддаю.
Зроби мене бідним перед Тобою, але я віддаю все те, що мені заважає. Я знаю, що ніхто це не возьме, тільки Ти, Господи. І як мені буде тяжко, я не буду просити, верни мені назад. Забери, Боже, від мене те, що мене тяготить. Відбери від мене те, через що я спіткаюся. Забери від мене те, що мене тисне до землі. Від, забери від мене те, що вже в мене накопилося, що я вже не маю де складати. Забери. Очисти мою душу і тіло, щоб я міг стати перед Тобою без гріха, без порока. Поможи мені змінитися, Господи. Я хочу бути здоровий перед Тобою. Ось що значить, прийшов, щоб забрати наші хвороби. Ви чого хворі? Бо ви не хочете віддати свою хворобу. Ви до неї привикли не до хвороби, а до причини, через яку ви маєте ту хворобу. Подумайте, що у вас забагато? У ваших думках, у ваших словах, у ваших вчинках, у ваших звичках. Може, ви любите дуже матюкатися, може, ви любите так невзначай проклинати, особливо в селі. Чи то курка, чи то кіт, що-небудь. Ну, така мода просто так думають, що це хатніця коло хати для того, щоб їх можна проклинати і так далі. Прокльони, ні один прокльон ще далі, як губи, не пішов. Звук може так, але прокльон далі від губів не йде. Він зразу паде сюди, в душечку паде, паде в торбинку і складається. І кожне марне сказане слово, каже Господь, і кожний вчинок, який не приносить твоєму ближньому радости, кожний вчинок, який не є правдивий, ти заробляєш собі надлишки. Тому будьте чисті перед Богом, будьте здорові для себе, для тіла і душі. Повністю, душею і тілом будьте чисті і здорові. Зверніться до цього люблячого серця Христового, яке каже, бачите, от моє серце любов'ю горить до вас. Я люблю вас, я хочу вас оздоровити, але без вас я не можу це зробити. Скажіть, Господи, хочу бути здоровий. Ви скажете, ну, то треба слабим просити. Всі, хто ходите здорові, відчувають себе здоровими, у нас є купа болячок, але організм з ними справляється. Хай їх не буде.
Щоб ви були молоді і здорові до ста років. І це буде на славу Божу. Постановіть собі так. Господи, хочу Тебе прославляти своїм здоров'ям і довгим віком. Прославляйте. Господь Бог такі оздоровить речі, які вам всі не снило, а лікарі й не бачили. Як він, це той, хто створив небо і землю, він тебе не може ісцелити. Знаєте, є часом така хата, яку навіть аж не хочеться робити там порядок. Не були ви в такій хаті? Не знаєш, каже, з чого починати. А я вам скажу, почніть від порога і за порядку. Ідіть аж до образів, як вони у вас є в хаті. Почніть робити своїй душі порядок. Так як у хаті перед Великоднем. Амінь.